Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня, мене звати Ліля. Наш онлайн-магазин Рукодільна скриня є у Фейсбуці. Можете зайти, переглянути наш асортимент. По Тернополю ми замовлення розвозимо безкоштовно і відправляємо також по Україні і по світу. В основному по світу Укрпоштою. Ось, я до вас знову з своєю срібною серією. Ну, подобається вона і мені, і вам всім. Ви замовляєте їх, ці кульки, більші, менші. Тому ми їх постійно і вишиваємо. Тут є од, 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 одна відмінність від попередніх серій. Я на, ній, на цих кульках не робила бантики, тому що я прислухаюся до ваших рекомендацій, порад, коментарів. І ви просили зробити декілька наборів кульок на ялинку без бантиків. Не завжди це можливо зробити, бо тому що кулька інколи така, знаєте, як недороблена, лиса, така незавершена виходить без, без бантика. А на цих кульках супер вийшло без бантиків. Просто кулька срібна, вся блистить, вся переливається, на, на ялинці буде дуже гарно. Дивіться, ці кульки користуються попитом. Знову ж таки, повторюсь, ви їх багато замовляєте. І тому прохання, якщо ви хочете собі вбрати ялинку в таку срібну серію, бо так багато хто так замовляє, на ялинку треба багато їх, і ми маємо встигнути їх вишити. Тобто є, є такі моменти, що осінню ми вже відмовляємо, бо не встигаємо зробити замовлення і, і від, мусимо відмовляти. Велике проханнячко, літечком замовлення формуйте. Це ж не значить, що воно вже літечко вам поїде і, і, і вже ми зробимо швиденько. Ні, ні, так не вийде, але на осінь вже будемо знати, що, кому і скільки ми можемо зробити, і вже буде щось зроблено за літо. За літо. Ось. Ну, повторюсь, срібна серія. Тут ви бачите срібну серію кульок десятка, тобто кулька десять сантиметрів в діаметрі, тобто в розрізі, як хто ще ще не знає. Я їх оформила, по-моєму, я так ще ніколи і не оформляла з боковою цією стрічкою. Ну, вже раз вона така кругла-кругленька має бути, то вона має бути вся така досконала в плані, щоб вона не була бідненькою. Тому, тому я, якщо ви, якщо вам видно, я додала такі стразики. Не на всіх кулючках, але на деяких кульках у мене є стразики. Я їх при, приліп, при, приклеїла клеєм. Гарно вони тримаються. Це, по-моєму, якщо не помиляюся, ці стрази називаються стрази гарячої фіксації. Ну, не впевнена, бо я їх просто на термоклей клею і добре вони тримаються. Ось. Ой-ой-ой. Ну, вони Ближче покажу, бачите, де годен був, де годен був ці стразики клеїти, щоб воно доречно так було, то я клеїла. Мені не шкода тих стразиків. Пачка там коштує, е, упаковочка така, пакетик коштує сімнадцять гривень, то мені на цю серію пішло пів тієї упаковочки. Дивіться, яка сніжинка. От на сніжинці воно дуже доречно вийшло, ці стразики. Вони скляні і вони мають грані, і тому вони дуже переливаються. Насправді вони близь... може вам і не, не передає мій телефон, який тільки що взбрикнув, це ж другий раз я відео знімаю, тому що він збрикнув мені на половині відео, пам'ять заповнена і зупинив процес. То я там щось видаляла. Ось сиділа, переливаються, переливаються ці стразики, гарненько так виходять вони. Бах, бах. Добре, що кульки пінопластові, і вони точно не поб'ються. Ну і на оленях. Ну, ця серія, це так оцих вісім штучок вишилося, в такі вибрала найбільш популярні малюнки, узори, орнаменти, я не знаю, як, як найбільш популярні. Але їх багато є. Цей монохром, це заходиш в Pinterest, я ж собі наксерила схем і знайому попросила, скиньте ще свої схеми, бо, бо вже свої надоїло вишивати постійно одне й те саме. Тому заходите в Pinterest, схем таких є дуже-дуже багато. Е, бачите ви їх всі перед собою, добре бачите, правда, малюнки, їх зображення. Вишивала на канві м'якій, білій шістнадцятого каунту е, люрексовою ниткою. Вона також дуже блистить. Вона навіть коли лежала в мисці, я їх сьогодні вранці замочила прати. І, ну, я завжди перепираю легенько тако після вишивки. І вона лежала в воді, і вже ця нитка в воді блистіла. Дуже блискуча, така дуже-дуже блискуча. Люрексова нитка, бобінка коштувала ще останній раз сімдесят п'ять гривень двісті метрів ніби, так? Ну, така, як була ціна. Я вже проговорювала цей метраж і цю ціну в попередніх відео. Вон так і лишалася була. Але я не отримувала їх по новій ціні. Можливо, буде вища ціна, тому що всі виробники пишуть підняття цін, підняття цін, підняття цін. Можливо, буде вище. Ну, я не думаю, що там вже так суттєво вище. Далі. Далі от, на боковому шву отака тасьма. Це не стрічка, це такі тасьма. Вона має також люрексову нитку, постараюся, а нічого, напевно, отако постараюся не рухатись. Люрексову нитку і має отакий іде ряд паєток. Блис, блистя, ну, паєтки, ви знаєте, що це таке? Вони, вони реально блистять. Там, бачите, от, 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 отак граюся, і вже ви бачите оцей блиск.
Задня стінка блискуча срібна тканина, вона у нас є. Е, також дуже популярна і дуже-дуже швидко закінчується рулон. Рулон закінчується. Чого я скулю? Тому що дуже погано зараз з поставками товару. Ну, ну його просто ніде нема взяти. Там нема в наявності, там чекайте до червня, там кольорів немає. І так, ну, добре, що закінчується, добре, що ви купуєте. Молодці, дякую вам. Ну, але дуже щаслива, але дуже погано, що немає як де добирати. Ну, є ще трішки, там ще є тої тканини, бо я рулонами беру, щоб надов... Рулонами беру, тому що, по-перше, це дешевше набагато, а по-друге, ну, її швидко забирають, то нема змісту метражем брати. У нас, до речі, є оця ще така золота, золота, і, да, червона закінчилася, нема де взяти, сказала, нема в наявності. Ще якась у нас була, теж закінчилася. Ще з золотої буде в мене серія кульок. Вони вже вишиті, а ще тільки зробити їх. Так, повторимося. Шапочки немає, верхівочки, вірніше, ну, бантика має. То я просто стрічку, бачите, парчова стрічка нуль, нуль, а цікаво, нуль п'ять, напевно, ця стрічка. Ну, тоненька парчева, я її все ставлю. І тут така перемичка, ви, не знаю, чи вам видно, у мене клаптик був такої стрічки пластикової з, зі страз, з імітацією стразиків, то якраз вона мені сюди підійшла, щоб вона мені не виділялася. Ну і ну, треба було з чимось прикріпити верхівку ту. То мені якраз вона сюди підійшла, до цих паєток. Ось тасьма, тканина з люрексом, і нитка з люрексом, і стразики. І ось так воно все гарненько блистить. Тому, тому бантиків тут не конче треба було. Воно і так дуже гарненько. Набір, до речі, проданий уже, тому що поки я видаляла всі непотрібні файли, за які мені телефон волав, то написала пані, чи маєте, ну, вона в мене купує, багато купує. Написала, чи маєте щось в наявності, я якраз сфотографувала її і, і, і. Ну, і ще одне. Я зараз іграшки буду набори продавати трішки дешевше, ніж осінню, зимою. Трішки дешевше. Тому маєте нагоду купити по зниженій акційній ціні. Ви фото в групу буду викидати, пильнуйте, в коментарях ссылку на групу дам. Ну, напишу. Пильнуйте, хто, хто любить такі іграшки, будь ласка, ціни будуть досить-досить приємні. Дякую за увагу. Чекайте наступних відео. І дякую, що ви зі мною. І чекаю ваших подобайок.